Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. А ти, о Господи єдиний, скуєш лукаві уста, язик отой велеречивий, мовлявши: ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та йде той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить. Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабов німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово, і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло куте, бите і семикрате перелите огнем в горнилі. Словеса твої, о Господи, такії, розкинь же їх твої святиє по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі, убогі діти.